Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі "Історія розвитку управлінської науки". Ми з вами завершуємо п'яту тему. І зараз підсумуємо основні досягнення школи психології людських відносин. Результати праці людини залежать від того, у яких соціальних умовах вона знаходиться на роботі, які відносини існують у співробітників між собою і які відносини існують між підлеглими та менеджерами. Ця школа ввела та досліджила такі нові наукові поняття, як стиль керівництва, поділ на лідерів, аутсайдерів і незалежних індивідуумів. Мері Паркер Фолет запам'яталася своїм висловом про зіркову команду, а не команду зірок. Тобто інтегральна спільнота людей дозволяє досягати значно більшого, ніж просте вивільнення індивідуальних творчих сил. А ієрархія потреб Маслоу має величезне значення у психології людських відносин. На завершення хочу розповісти вам таку легенду. Одного разу старий суворий професор прийшов на лекцію до студентів. Не говорячи жодного слова, він витяг величезний скляний сосуд і почав його наповнювати круглими грецькими горіхами. Коли сосуд був заповнений повністю, він спитав, суворо поглянувши на студентів: "Сосуд повний?" Всі студенти затремтіли під його суворим поглядом, але хтось з найхоробріших відповів: "Повний". Професор глянув на них з-під окулярів і спокійно дістав квасолю. Він почав додавати квасолю у цей сосуд, протрушуючи між горіхами. Потім знов підняв очі і спитав у студентів: "Сосуд повний?" Всі студенти затремтіли ще дужче, але хтось з найхоробріших відповів: "Повний". Професор знов глянув на них з-під окулярів і спокійно дістав пісок. Він почав додавати пісок у цей сосуд, протрушуючи між горіхами і квасолею.
Коли він вже повністю його заповнив, він знов поглянув на своїх студентів. Сосуд повний. Студенти вже були впевнені, що сосуд таки повний. І разом відповіли: повний. Професор ще раз глянув на них з-під окулярів і спокійно дістав і вилив у цей сосуд дві чашечки кави. Далі він сказав: тепер сосуд повний. Студенти почали розпитувати, що ж це таке і що це він робить на лекції. Старий професор почав розповідати. Грецькі горіхи – це все те важливе, чим наповнене ваше життя. Сім'я, друзі, спрямування, цілі. Квасоля – це те, що це вокруг оточує вас. Будинок, машина, робота. Пісок – це усілякі дрібниці, які притрушують основне і приховують його значення. Далі він замовк. І самий перший той хоробрий студент спитав: а що ж означають ті дві чашечки кави? Професор посміхнувся вперше за весь час і промовив: за будь-яких обставин у вас завжди знайдеться час випити дві чашки кави і насолодитись цим напоєм. А чим ви наповнюєте своє життя? Дякую за увагу і до зустрічі!